Там далі стояла дзвіниця, ми також бачимо таке підняте місце, це залишки фундаментів, залишки руїн цього собору, цієї дзвіниці, яка простояла до тисяча дев'ятсот сімдесятого року. І спочатку її не розвалили, зняли тільки хрест із купола. Це найвища частина, центральна частина міста. І ця дзвіниця була найвищою спорудою, слугувала спочатку як пожарна каланча. Наверху сидів пожежник, який бачив, де загоряння в місті, давав сигнал, і бригада виїжджала на ліквідацію пожежі. Потім, вже в сімдесятих роках, пам'ятник Леніна жалюгідно виглядав на фоні цієї дзвіниці, і цю дзвіницю було підірвано. Це якраз ми зараз з вами стоїмо в самоцентральній частині собору. Це десь було центр якраз цього Свято-Успенського собору.